У мене товариш зранку п'є пиво. Каже, що це корисно. Ну, а я зранку п'ю березовий сік. Тому що це корисніше. Дивіться, яка краса. Природа. Дуб який гарний. Ну що, подякуємо природі, подякуємо березам за цей цілющий напій, що нам дали берези. Ну що, хай цей сік приносить моєму організму тільки здоров'я. Будьмо.